Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри. Для мене це велика честь і відповідальність сьогодні звернутися до кожного із вас. По Божій милості ми підійшли до закінчення 2022 року. Цей рік був роком особливих викликів та екзаменів нашого життя, нашої довіри і нашого служіння. Перш за все, цей рік він дав нам зрозуміти, хто ми є, наскільки ми мали близькі відносини з Богом, наскільки ми цінували Домом Божим, наскільки були вірні нашому покликанню бути чоловіком, бути матір'ю, бути батьком, бути дитиною. Цей рік став для нас можливістю розпочати нові служіння, розпочати те, до чого Господь, можливо, готував нас попередні роки. І цей рік підходить до закінчення. Попереду нас невідомий для нас рік. І, звичайно, я хотів би з нагоди і закінчення року, і нового року побажати для вас миру, злагоди, Божого благословіння. І коли ми будемо згадувати народження Ісуса Христа, що ми могли задатися питання, хто для мене є Ісус Христос? Одного разу наш Господь, розмовляючи з учнями, задав питання, за кого люди вважають мене? Одні відповідали, що Він пророк, інші, що Він Ілля, інші говорили, що Він є велика людина. Але Ісус Христос задає питання в серце до апостола Петра, за кого ти мене вважаєш? Хотів би побажати усім нам, щоб Ісус Христос не залишився для нас історичною особистістю, щоб Він не залишився немовлятком, яке залишилося лежати ось там, в Вифлеємських яслях, щоб Він не був для нас просто великим вчителем чи реформатором, але щоб Він був для нас тим, заради чого Він прийшов. Для голодних Він сьогодні є хліб. Для тих, які в темряві, Він є світло. Для тих, які заблукали, Він є дорога. Для тих, які потребують потіхи, Він добрий пастир і втішитель. Для тих людей, які тонуть в житті, Він є міцна скеля. Для тих людей, які прагнуть води, Він є жива вода. Для тих людей, які шукають порятунку і прощення гріхів, Він є наш Господь і особистий Спаситель. Тому для мене Різдво – це перевірка моєї віри, моїх цінностей і мого очікування від того, що залишив для нас наш Господь, Спаситель Ісус Христос. Бажаю усім нам, щоб ми могли мати практичну віру в нашого Господа, щоб ми могли мати практичні відносини із Ним впродовж наступного року. І, звичайно, бажаю усім нам добробуту, благополуччя, миру. Бажаю усім нам Божого захисту. Бажаю, щоб наші молитовні будинки, вони дійсно були домом молитви. Бажаю усім нам, щоб ми могли в ревності не лінуватись, духом палати, Господу служити. Отож, вітаю усіх вас! Христос народився! Славімо Його!